Ми всі знаємо, що сьогодні День Матері. Не весь світ, але частина світу таки сьогодні відзначає День Матері. Є питання перед усіма нами: як світ сприймає мамів? Без мамів людина на світі не існувала. Пам'ятаймо цей факт. Мама – це найголовніша, <coughs> найголовніша людина в житті кожного. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим прикладом для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мамів. Вони ж завжди рятують нас від хвороб та зберігають нас від неприємностей. До мами ми звертаємося тоді, коли потребуємо справді мудрої і доброї поради, в щирості якої не доводиться сумніватись. Вона в найважкіших часів, коли здається, що весь світ став ворожим, тільки материнська любов залишається потішаючою, безумовно і найлюбішою. Отже ж, для вшанування всіх мамів існує добре і зворушливе свято, свято День Матері, яке відзначають щорічно, не всі, часом де інші часи, коли відзначають День Матері, але, можна сказати, в Північній Америці, в Канаді і в США, щорічно у другу неділю травня. Отже ж, з нагоди сьогоднішнього свята Дня Матері, я зараз прочитаю молитву за здоров'я наших мамів, хрещених матерів, бабусів і прабабусів. На многії літа вам усім. Господу помолимо. Господи, помилуй. Новомилостивий Владико, Господи Боже наш, з нагоди сьогоднішнього Дня Матері ми зібрані в Твоєму храмі Божому вшановуємо, вшановуємо молитвою наших матерів, бабусів, прабабусів, і першою серед них згадуємо і Пресвяту Богородицю, Богородицю Діву Марію, яка є рідною матір'ю і Сина Твого Ісуса Христа. Молимося Тобі, прийми наші благання і молитви за здоров'я і спокій всіх матерів у всьому світі.
Подай вічний спокій тим матерям, що відійшли і перебувають між праведними. Обдаруй тих матерів, які ще з нами, Твоїм благословенням і радістю, як нагороду за їхні досягнення у вихованні своїх дітей. Прости нам, якщо ми не змогли в будь-який час свого життя виявляти <coughs> нашим матерям нашу необмежену любов і повагу. Допоможи всім матерям в їхніх материнських обов'язках, обов'язках завжди бути добрими прикладом, добрим прикладом для всіх людей. Зміцни тих матерів, що залишилися самі у вихованні дітей своїх. Дай духовну мудрість і терпеливість тим матерям, що мають дітей з особливими потребами. Подай душевний мир тим матерям, що поховали своїх дітей. Будь милостивим до всіх матерів, що переносять всякі труднощі і виклики в їхньому родинному житті. Зокрема, допоможи всім дітям шанувати своїх матерів і бути вдячними дітьми матерям, які ставляться до них з материнською любов'ю. Навчи нас твоїми заповідями так, щоб ми кожного дня згадували і поминали наших матерів, живих і мертвих. Отож, Владико, прийми нашу середню молитву, а ми возносимо Тобі хвалу і славу, бо Ти благий чоловіколюбний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Через те, що ми маємо так молодих між собою, і деякі навіть не розуміють українську мову, я додам ще молитву в англійській мові, там дещо деякі відмінніші такі е, додатки із, з молитов, так що е, хто розуміє англійську мову, зможе, кажуть, е, звернути увагу на цих відмінностях. O merciful Lord and God, on today's occasion of Mother's Day in prayer, we honor in your holy temple our mothers, grandmothers, and grandmothers, and godmothers, and first among them the ever-Virgin Mary, the Mother of God. We pray to you to accept our supplications, to bestow your blessings upon and protect under your veil all the mothers, godmothers, and grandmothers throughout the world, and great-grandmothers throughout the world. Give rest to those who have reposed among the righteous. Grant to the mothers, grandmothers, godmothers, great-grandmothers who are with us your blessings and joy as a reward for the for their parental accomplishments. Forgive us if we failed at any time in our lives to offer our mothers, godmothers, grandmothers, great-grandmothers the honor and the respect that they deserve. <coughs> Help and support all mothers in their mission to always be good role models to new mothers and to all people. Strengthen those who are single mothers, help those who have children of special needs.
And comfort the hearts and souls of those mothers who have lost their children. Teach the children that every day should be a special day for them to remember and honor their mothers, godmothers, grandmothers, great-grandmothers who treat them with motherly-like love. Accept our praise and thanksgiving offered to you, because you are a true God, now and ever and unto ages of ages. З нагоди Дня Матері подай, Господи, всім матерям, бабусям, прабабусям мир, здоров'я, щасливе і спокійне життя, усьому добрий успіх і збережи їх на многії літа. На многі літа, на многі, на многі літа, на многі літа, на многі літа, на многі, на многі літа, на многі літа, на многі літа, на многі, на многі літа. Дорогі друзі у Христі, можете сісти на пару хвилин, я маю дещо сказати, передати вам. Як всім вам відомо, минулої неділі наша громада, наша парафія відзначила святковий день, тобто ювілей вісімдесятиліття від свого заснування. У першу чергу хочу всім висловити щиросердечну подяку всім тим, які спричинилися до цього е, святкового дня минулої неділі. Тобто це майже всі жіночки, я знаю, е, волонтерів, які допомагали напередодні в суботу, щоб приготувати кухню. Ну і всім тим, які в який, який спосіб, можливо, допомогли, щоб це, це велике свято наше, нашої парафії відбулося із великим успіхом. Ви можете побачити, це було зняте на YouTube. Ви побачите, я сам був здивований, я вчора побачив перший раз, що наша керівниця Facebook Оксана Якимів Хотів сказати Гайдук, бо то я вже звик до того. Вона е, керує цим Facebook, і завдяки її е, е, ну, відданості, е, щоб знімати всякі події, які відбуваються у нашій парафії. І це якраз було цікаво, ви побачите, як наші гості, наш танцювальний колектив чудово виступав. Це все ви побачите на телевізорі чи на телевізорі. І ви знаєте, той каже, це є подкаст. Та вся, цілий світ бачить це, між іншим. Це не тільки тут, а, чи в Монреалі, чи у, у, то в Канаді. Цілий світ дивиться ці YouTubes. Так що цікаво побачити, які будуть відгуки е, із цих висвітлень, які подані на YouTube. Так що низький поклін всім нашим робітникам, працівникам, волонтерам, які минулої неділі і в суботу так пожертвували свій час, щоб наше свято так величаво і торжественно відсвяткувалося. В тому, кажуть, в цьому числі, перед тим, як ми таки відбули це святкування, ми повисилали запрошення до двох сестричних громад. Ми отримали привіт від сестричної парафії Покрови Пресвятої Богородиці. Ми дуже так всі позабували, що там і привіти, господар забув. А, ну і цей привіт дійшов до нас трошечки пізніше, але краще, чим ніколи. Я дозволю собі е, прочитати вам цей привіт, який був даний нам е, на руки е, із присутніх від сестричної громади. Я ось його прочитаю. Церковній управі, голові управи Володимиру Гайдуку, настоятелю протоієрею отцю Євгену Рудичу та всім парафіянам і прихожанам Української православної церкви Святого Юрія Переможця в Лашині. Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри у Христі, парафія Української православної церкви Покрови Пресвятої Богородиці щиро дякує вам за запрошення взяти участь у святкуванні вісімдесятирічного ювілею церкви Святого Юрія. Вітаємо вашу парафію із цією визначною подією.
вісімдесят років – це свідчення вашої стійкої віри, самовідданої праці та духовної єдності. Нехай Господь і надалі благословляє вашу громаду, даруючи їй мир, злагоду, натхнення та нові звершення на славу Божу. Єднаємося з вами в молитві та радості святкового дня. Бажаємо всім щедрих Божих благословень на багато наступних років. Як кажуть, скільки тобі років, наголос на років. А як читаємо, вже не знаю, чи то років, чи років. Так що треба і один наголос на одне, на одне років, а другий наголос на років. <laughs> Оце українська мова вам. З братньою любов'ю в Христі протоієрей отець Ярослав Ясинський, настоятель парафії Святої Покрови, голова парафіяльної ради Костянтин Дикуха та парафіяльна рада четвертого травня двадцять п'ятого року. Дякуємо їм за гарний такий коротенький привіт. Бо часом ці привіти такі довгі, що треба <laughs> півгодини їх читати. Ми отримали запрошення, тобто наша парафія отримала запрошення від, це називається Cinémathèque Québécoise. Вони, ця організація, керівниця чи директор цієї установи Марія Стойно, Стойнова. І її батько, як, як бувший режисер і чемпіон з фігурного катання. Цікаве слово, <laughs> я перший раз чую. Так що вона, вони видали е, е, касети. І назва цих касетів, їх, е, здається, п'ятнадцять. І назва цих касетів – це «Фрагменти льоду», представляють особисту політичну та соціальну еволюцію через п'ятнадцять касетів, що охоплюють період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік.
Так що, хто цікавиться, вони будуть висвітлювати, висвітлювати ці касети шістнадцятого, вісімнадцятого, двадцятого цього місяця, травня. І це, де вон це, це, ну, ця установа знаходиться на Maisonneuve East. Це вже трошечки далі, недалеко від катедри Святої Софії, тільки недалеко від води Святого Лаврентія. Хто цікавиться, я можу вам передати знову цю адресу, а можете записати і спитати мене пізніше.
It's gonna be on Facebook. They can check Facebook.
А, так, ці, ця, ці інформації подані на нашому Facebook. Так що, будьте ласка, як хто цікавиться, тільки запам'ятайте це вже на другий тиждень. Цей тиждень, що буде оце шістнадцятого, вісімнадцятого і двадцятого. Є англійська пословиця така. На цій ноті кінчаю вас вітати з нагоди е, сьогоднішнього е, свята, Дня Матері. Знову вітаємо всіх мамів, бабусів. Я не думаю, що між нами прабабусі. Чи є? Вони відійшли на вічність. Так що всього найкращого вам. Ми вас любимо, шануємо, і нехай Господь вас зберігає на многі і многі літа. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Хотів сказати по-англійську, але нема кому.